Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у нашому випуску український захисник Арсенала Олександр Зінченко може продовжити кар'єру в Баварії. Фіналіст Ліги чемпіонів націлився на зіркового гравця збірної України. Гравець Шахтаря Артем Бондаренко може перейти в Барселону або Баварію. Півзахисник «Динамо Київ» Олександр Караваєв покине команду. Шахтар розпочав охоту на Миколу Шапаренко. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Нападник збірної України переходить в турецький клуб. 28-річний український форвард Роман Яремчук влітку змінить команду. За інформацією порталу Фанатік, Яремчук точно залишить іспанську Валенсію, за яку відіграв один сезон на правах оренди. Бельгійський Брюге, якому належать права на українського форварда, уже провів перемовини з турецьким Трабзонспором та домовився про суму трансферу. Яремчуку до вподоби такий варіант продовження кар'єри, адже Роман провів розмову з головним тренером Трабзонспора Абдуллою Авчі та висловив бажання приєднатися до турецького гранда. Наразі Роман Яремчук разом зі збірною України готується до Євро 2024. Український захисник Арсенала Олександр Зінченко може продовжити кар'єру в Мюнхенській Баварії, повідомляє видання Міроу. Німецька команда стежить за виступами 27-річного українця. Він може стати першим трансфером клубу після того, як його очолив Венсан Компані. Зінченко може стати заміною для Альфонсо Девіса, якого пов'язують з переходом в Реал влітку. Ще один кандидат – це Тео Ернандес з Мілану. Відзначається, що трансферна вартість Олександра оцінюється у 35 мільйонів євро. Також відзначимо, що Зінченко 3 роки грав разом з Компані в Манчестер Сіті, коли Венсан був капітаном цієї команди. По-перше, треба відзначити, що Зінченко краще змінити команду, адже зараз він далеко не основний гравець в Арсеналі, і йому потрібна ігрова практика. Окрім того, потрібно зазначити, що Баварія та Компані – це ідеальний варіант для Сашка, це, мабуть, його останній варіант пограти на топ-рівні, адже зараз Сашко відповідає, максимум середняку умовно англійської прем'єр-ліги, а от Баварії він може пограти ще на досить таки пристойному рівні в пристойній команді. У Арсеналі же в Зінченка немає шансів на основу, тому Олександру все ж таки варто задуматися про цей перехід. Ну і взагалі Зінченко став заручником Гвардіоли, адже сам Гвардіола перевів його на позицію лівого захисника, і зараз усі топові команди розглядають Зінченка лише як лівого захисника, а не центрального півзахисника. Якщо ж Зінченко хоче грати в центрі поля, то, як ми казали раніше, це максимум його, це середняк англійської прем'єр-ліги. Любі друзі, як вважаєте ви, чи міг би Зінченко грати в основі Мюнхенської Баварії? Ваші думки обов'язково пишіть в коментарях під цим відео. Фіналіст Ліги чемпіонів націлився на зіркового гравця збірної України. 21-річний півзахисник Шахтаря Георгій Судаков зацікавив низку іменитих клубів Європи. За інформацією видання Caught Offside, головними претендентами на Судакова наразі є лондонський Тоттенгем та Арсенал. Однак також і інші клуби хочуть підписати лідера збірної України. Серед зацікавлених є фіналіст Ліги чемпіонів Дортмундська Борусія. Крім джмелів, активний інтерес виявляють також Ювентус, Наполі та Бенфіка. Джерело зазначає, що Шахтар готовий вести перемовини, якщо запропонована сума за Судакова складатиме понад 80 мільйонів євро.
Відзначимо, що цього сезону Судаков провів за Шахтар у всіх турнірах 34 матчі, у яких забив 10 голів та віддав 6 асистів. Раніше Шахтар відмовився продавати Георгія в італійській Наполі за 40 мільйонів євро. Ну і трансфер Судакова в Борусії – це був би дійсно таким от непоганим підсиленням для Дортмунда, це був би рекордом для Борусії, адже Борусія зазвичай не витрачає такі шалені гроші за футболістів. Шахтар же хоче мінімум 70-80 мільйонів, тому німцям буде дуже важко переманити українську зірку. А для самого Судакова Борусія це був би ідеальним трампліном для переходу в майбутній гранд світового футболу, адже у Судакова було б менше тиску, ніж у того самого Мудрика в АПЛ, який він зараз має в лондонському Челсі. Тому саме Бундесліга – це, в принципі, така більш відкрита ліга, де команди грають на атаку, і Судаков міг би скористатися усіми своїми найкращими сторонами у цій лізі. Окрім того, безумовно, Судаков був би лідером Борусії та допоміг би команді втримати рівень, який вона досягла в цьому сезоні, і щоб в наступному сезоні Борусія також не менш яскраво виглядала на європейській футбольній арені. Любі друзі, пишіть в коментарях, чи хотіли ви побачити Георгія Судакова в Борусії Дортмунд, чи все ж таки Георгію краще перейти в англійську прем'єр-лігу до Михайла Мудрика. Пишіть в коментарях. Головний тренер Дніпра 1 Юрій Максимов залишається у команді. 55-річний український тренер Юрій Максимов продовжує тренувати Дніпро 1 у наступному сезоні. За інформацією Футбол 24, після перемоги над Чорноморцем у матчі 30-го туру УПЛ на клубній базі Максимов провів розмову з керівництвом клубу та пролонгував трудові відносини ще на один сезон. Зазначається, що у команді наразі є заборгованість перед гравцями, однак найближчим часом клуб планує її погасити завдяки продажу лідерів. Сезон дніпряни проведуть, спираючись на молодь і тих, хто залишиться з першої команди. Ну і безумовно на Дніпро 1 чекають дуже важкі часи. Втім, навіть нинішній склад дніпрян може боротися за умовні топ-8 в УПЛ та добре грати в Європі, адже у Дніпра 1 є непоганий рейтинг і команди є всі шанси вийти в групу Ліги конференцій. Так, підуть лідери, але залишиться обойма, плюс є непогана молодь, можливо, клуб підпише ще декількох вільних агентів. Ну і, в принципі, знаючи талант Юрія Максимова, не здивуємося, якщо Дніпро 1 знову буде боротися за найвищі місця навіть у наступному сезоні. Окрім того, за нашою інформацією, дніпряни розглядають варіант з орендами. Клуб може повернутися до того, щоб орендувати футболістів Динамо та Шахтаря. А насамперед мова йде про те, щоб знову орендувати Олега Очеретька з Шахтаря на рік, а також про те, щоб орендувати атакувального півзахисника Динамо Київ Царенко та нападника Супрягу. Усі троє, Очеретько, Супряга і Царенко, могли б дуже сильно допомогти Дніпро 1 в наступному сезоні. Любі друзі, пишіть в коментарях, чи вірите ви в те, що Юрій Максимов зуміє втримати Дніпро 1 на плаву та те, що команда вийде в групу Ліги конференцій.
Гравець Шахтаря може перейти в Барселону або Баварію. Про це заявив спортивний директор Шахтаря Даріо Срна. Бондаренко – божевільний футболіст, але не під кожну команду. Він під такі команди, як Барселона, Баварія, він любить бути з м'ячем, він робить те, що мало хто вміє робити. Він холоднокровний, любить бути під пресингом, коли він один. Він постійно поряд з різником дає м'яч, давай мені, сказав Срна. Відзначимо, що минулого сезону Артем забив 6 голів та зробив 8 передач. Срна впевнений, що в майбутньому Бондаренко зможе грати за Барселону або Баварію. Ну і при всій повазі до Артема Бондаренка та до Даріо Срни, але все ж таки Бондаренко поки що не готовий до матчів топ-рівня. Так, на фоні УПЛ він виділяється, але питання в тому, що в УПЛ в нього є час для того, щоб подумати, перш ніж прийняти рішення. В Європі ж у нього не буде стільки часу, адже Бондаренко достатньо повільний гравець, і йому трохи не вистачає саме швидкості роботи з м'ячем. І потрібно розуміти, що Шахтар дуже гарно піарить своїх гравців, але якщо брати того ж таки Бондаренко і Судакова, то все ж таки у Георгія більше талантів, тому більша ймовірність потрапити в топ-клуб Шахтаря, ніж у Артема Бондаренка. Любі друзі, а чи погоджуєтесь ви з Даріо Срною, що Артем в майбутньому може стати гравцем Барселони в Баварії? Або ви вважаєте, що це повна маячня? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Півзахисник «Динамо Київ» покине команду. Мова йде про футболіста Олександра Караваєва. Про це розповів журналіст Ігор Бурбас. За інформацією Бурбаса, «Динамо Київ» не розраховує на Олександра, так само як і на Супрягу, Беніто та Діало. Ну, якщо «Динамо» дійсно позбудеться Караваєва, то це буде дуже дивне рішення, адже Караваєв, як на нашу думку, ще треба «Динамо», він достатньо універсальний футболіст, може закрити декілька позицій. Окрім того, у нього є великий досвід в Єврокубках, що знадобиться «Динамо» в наступному сезоні. Тренер «Динамо» Олександр Шовковський казав про погану форму футболіста, але мало в це віриться, адже Кара дуже старанний футболіст, в принципі, може набрати цю форму і бути корисним «Динамо» в наступному сезоні. Окрім того, серед молоді зараз немає йому адекватної заміни. Той саме Кравченко, який повернеться в «Динамо», він провалився у Поліссі, тому динамівцям точно потрібен якийсь резервіст для Тимчика. Любі друзі, як вважаєте ви, чи потрібно залишати Караваєва в «Динамо Київ»? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Спортивний директор донецького «Шахтаря» Даріо Срна назвав трьох футболістів київського «Динамо», яких хотів би бачити в донецькому клубі, якби була така можливість. За словами Срни, «Шахтар» хотів би бачити в своєму складі гравців «Динамо» Миколу Шапаренко, Владислава Ваната і Володимира Бражка, заявив Даріо Срна. Любі друзі, як вважаєте ви, чи міг би Микола Шапаренко реалізувати весь свій потенціал в донецькому «Шахтарі» та бути проданий у топ-клуб Європи? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі під цим відео. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!